Я ще з вечора збирався, ще до школи все сукла, одягався, озувався, у портфель складав старав, всі книжки, і пенал, і папку, і кота свого поклав. Він виймав з портфелю лапки, виповзає і виповзав.
Хто в кота портфель ховає, йому ж місця там немає. Вдома хай пісень співає, чи на сонечку дрімає.
Краще вранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчити.
А от я машину маю, тільки ви гадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Ви хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жить? Ми ж ідемо букви вчити, математику учить.
Вийміть іграшки, вийміть іграшки і занті, та ви сьогодні без вагань, та біжіть до школи вранці, та здобувати світло знань. Будем добре ми навчати, що це справа нелегка, тільки шкода нам прощатись іграшками дитсадка. Але ми йдемо живемо від нас школу. Нас приймають, кожен нас тебе ще пускають світлий клас.
Це все жарти, не сприймайте, радо в школі нас вітайте. Ми вже діти, не малі, ми сьогодні школярі.
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчати час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам, в школу ми прийшли якраз тому.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо.